Давно у нас не було переноски для котів. Приїхала. Та як я не люблю, брудна, через посередників, з водіями, котрі не можуть пояснити, що, куди, на що, від кого. Незрозуміло, хто буде оплачувати бенкет. На подачу 220 не реагує взагалі. Вроді воєнна, але чомусь олією від неї паленою несе, крім бруду землі. Реакцій жодних, не вмикається взагалі, розбираю. На перший погляд всередині нічого критичного, трохи звичного бруду. Вихід БМС-ки обесточений. На банках 23 вольти. А скільки має бути, я чесно вам скажу, я не пригадую. Зараз буду вивчати то питання, згадувати. Розборка тої станції — то окрема пригода. Знімаю шпаківню. Тішить, що всередину ще не лазили. Тут все позаливано герметиками, все з заводу. Питання, чи воно ціле. Цікаво, а для чого тут конденсатор? Це ж конденсатор, правда? Як його звідси витягнути? <laughs> Десь при зборці залетів. То не має відношення до проблеми. Рахую кількість елементів, пробую згадати. А, я можу по балансиру порахувати кількість комірок. О, по сонячному входу струму не бере. Клацає якесь реле. Але струму нема взагалі. Я думаю, починати треба з БМС-ки, якщо не пробита силова понизу. БМС-ка короткотривалим імпульсом з великими проміжками блимає синім. Пробую підлізти, бо на інверторі незручно, до клем. Це не зарядка конденсаторів, це коротке по низькій. Це коротке по низькій, тобто мені треба ту поверхівку розбирати, розтрясати, знімати інвертор. Походу, вся низька частина пробита. Так і є. А по гейтах ні. Тут і по гейтах. Добре, а що з високою? До високої не підлізеш, плата лакована, то треба знімати, щоб міряти. Про низьку ви вже всі все знаєте. Тут питань немає. Що по високій? Спалені резистори. Вони в колах демпфера, може, вони не спалені, може, вони підпалені. Конденсатор не виглядає пробитим. Але треба добре колоти, бо тут дуже товстий лак. По високій надфілем пройшовся. Синхронники, чи то діоди, синхронники, бо гейт окремо. Синхронник цілий, не пробитий. Та. А вихідні каскади тут добре. Тут добре.
Навіть тут добре. Верх виглядає цілим, це обнадіює. Повертаємося до пробитого низу. Треба розпаювати низьковольтну частину, але щоб фізично відключити інвертор від БМС-ки, потрібно оцю шпаківню знов знизу відкручувати, плату сонця і фільтрів відкидувати. Тільки тоді буде доступ до батареї. <clears throat> Не встидаюсь потратити час, щоб побакланити ідіота, який придумав таку конструкцію зарядної станції. Кожен раз, як ту станцію на столі крутиш, а крутити її приходиться, ото все по боках теліпається. Відключити то все не виходить, бо поприв'язувано, попримотувано, з'єднані низьковольтні, високовольтні кола в одних фільтрах. Ну, точніше, різні кола низьковольтні в одних фільтрах. І воно все, коротше, мене дратує. Поки інвертор висить, хитається, бо місця на столі не хватає. Відкручую ту надбудову, це плата сонця, її я вже колись показував в відео про таку станцію, а от БМС-ку, по-моєму, не показував. Перше, що кидається в очі, це рознесений балансир, мабуть, а може і ні. Ні, тут є резистори низькоомні з датчиком температури. Це, напевно, так шунт організований. Але не точно, бо опір відносно великий. Ось балансир. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім комірок він має. Тут, напевно, вимикач я собі виключив. Воно пішло на морду. Та, причому він, мабуть, не розпаяний той вимикач. Тут їх декілька могло бути. Де от AC on? Що ви не кажете, що ви не бачите? Ось вимикач. Ні, це LED Alarm. LED Alarm пішов на морду. Тут могло бути декілька вимикачів, але є тільки один AC on-off. То нам зараз не дуже цікаво. Відкручую, від'єдную інвертор, щоб мені не заваджав. І продовжую тоді з самим інвертором. IRF B3206 брендові, але досить такі старі транзистори стоять. Зверніть увагу, два незалежних радіатора і по два на радіатору ідуть ізольованими. Це що сполучається? Що це повний міст чи не повний міст? Що в нас по гейтах по керуванню? Та, це повний міст, по два вони включені. Вони включені по два. Тут просто пробиті.
Хто в нас пробитий? Випаюємо ті, що по гейту в першу чергу. Треба вам розказувати, проказувати про весь той піхвець з випайкою транзисторів за тої жижі китайської, залитої лаком, котру вони називають припоєм. Цензурно я не зможу, тому не буду. А чого згоріло? Дивіться, крайній транзистор тут падає вже аж якось так. Фактично, хоча ні, прилягання є, але заосенца були. Чи вибралися вони прокладкою, чи ні, не знаю. Прокладка приклеєна, знищилася. Я сюди планую поставити керамічну. Транзистори маю в наявності, то то буде досить скоро, але мені потрібно якось шліфанути, торцанути той радіатор, щоби кераміка мені не трісла і щоби не було тут виступів. А отут видно, що край радіатора кривий, як ноги в деяких дівчат. З керамікою я точно не прогадаю. Ну, а саме страшне, то щоб виміняти цю от мілочовку, вимити, вишпертати її з того гівна лаку, це найтяжче, найгірше. Якщо воно зараз включиться і поїде, то можна буде сміло визнавати випадок гарантійним, оскільки спалити низьковольтну частину, не пошкодивши високовольтну, не втручаючись до акумулятора і БМС-ки, практично неможливо. Нецензурну розповідь про збирання і вкладання дротів того гавна назад я вже упустив. Низьковольтну ми включили 4%. З таким зарядом вмикати вихід трохи складно і страшно. Тим більше страшно ставити на зарядку. Від сонця підзаряджу і подивлюся, чи стартане на роботу від акумулятора. Дивно, але від сонця заряду воно чомусь не бере. Навіть релюшка тепер ніяка не клацає. А ні, пішло з затримкою. Причому такою суттєвою затримкою, пару хвилин. Добре, настрашило мене вже. Добре, бобре, зарядили до 11% по сонцю. Більше нам і не треба. Пробуємо вмикати вихід 220 вольт. Розетки тут. Не знаю, що там вам видно чи не видно. Розетки тут. Включаю. Ні, виходу нема. А от, щикнуло, згоріло повторно. Вирубилося.
Значить, ще є додаткові проблеми в обв'язці, яких я не побачив. Хреново. Добре, що не вмикав від 220 на зарядку. Але те, що я вмикав від акумулятора, помогло мало. Мене знов винесло низьку частину, причому ті транзистори, що я поміняв, залишилися цілими. Ну, це по силі пробитий, по гейтах вони ось цілі. Друге плече винесло, в тому числі і по гейтах, і ті, що я міняв, і ті, що не міняв. В будь-якому випадку, якщо би проблема була тільки в низьковольтному перетворювачі, високовольтна частина при старті від акумулятора мала би залишитися цілою. А в мене на цей раз по високовольтці тотал, в мене синхронник пробитий. Один транзистор, то є три. Де він є? Отут, якщо правильно міряти. Один транзистор пробитий. Другий транзистор пробитий. Тобто синхронник пішов. І в вихідному каскаді в мене тепер і по керуванню, і по силі один чи два транзистора вибиті. Тобто висока запустилася, а далі влупила вихідна частина. Я не буду ремонтувати то гамно, враховуючи його конструкцію, враховуючи, що прошивати процесор чим не маю, враховуючи, що вже колись з ними були в мене нюанси. І враховуючи конструкцію, як воно напічкано, залито і наскільки складно це буде зробити, то я не візьмуся за його ремонт. Тут, до речі, ще додаткові якісь транзистори є. Синхронник, виходить, два тут, два тут. Трохи дивна конструкція. Коротше, я то ремонтувати не буду. Хай грається хтось інший. Відмовитись то я відмовився, але дистриб'ютор прислав нам новий інвертор в зборі. Так само, як всі інші, засраний герметиками. Так само все криво позапаювано. Так само все на сукісь. Але новий і робочий. Працює воно не зле, поки не перестане, і будемо знову розбирати цю переноску, щоб його поміняти. А користуючись нагодою, ще раз дивимося на схемотехніку, вона доволі специфічна. Зверніть увагу, в нас є додаткові силові елементи. 5 оптопар керування, але транзисторів у нас є силових, вихідний каскад 4 штуки, 25N60.
І три штуки CR Micro 75T60. Добре, хтось з них шатківниця, хтось з них синхронник. Думається, що синхронник на польовиках зроблений 25N60. Логічно, 4 штуки, не 2, а саме 4. От, з трансформатора у нас є обмотка сюди, але накопичувальний конденсатор у нас в протилежній стороні плати. Він є один, тобто живлення DC-шини. DC-шина є однополярною. А як тоді працює шатківниця, якщо тут три транзистори? Четвертий посередині цимур, 16, якийсь діод. Позаду ще два транзистора, і вони, схоже, CR Micro. Ось вони знизу видно. Два тих, два тих. Тобто шатківниця в нас виходить ось тут. З DC-шини нарізає 220. А як тоді відбувається заряд? Для чого нам додатковий транзистор? Тут є додатковий дросель. Можливо, тут АПФЦшка ще є. Можливо, тут є АПФЦшка, котра піднімає напругу на DC-шині при роботі від мережі 220 вольт. Може бути такий варіант, тому більше транзисторів. Одним словом, сам чорт ногу зломить, паяти то доступу немає, складно, воно все засране, залите лаками, тому таке ремонтується тільки модулями. Ото міняю. Саме страшне в тому, що треба знову розбирати цей китайський випірдиш інженерії. Конструкція капець незручна. Поміняв інвертор, то поїде до дистриб'ютора. Нам треба показати, що станція працює, чи перевірити. Де там 220 вмикається? Включив. Прекрасно. А воно не працює. А мені точно робочий прислали? Цирк на дроті. Добре, моп твою ять. Так, перевіряю, чи я щось не напартачив. Плюс-мінус силові тут переплутати неможливо. Довжина дротів різна. На інвертор шина даних застібнутий. Живлення включення на морду з інвертора підключений. Більше нічого немає. Вихід підключений, вхід підключений. Підключив я все правильно, мені прислали неробочий інвертор. З чим я вітаю власника станції і дистриб'ютора, котрий мені слав. Йду йому писати. Так і живемо. Ну я ж з розуму не схожу. От вмикаю.
Пішли вентилятори, тобто сигнал приходить на інвертор. І помилка. Прекрасно. Дізнатись, чому мені приїхала неробоча плата і що з нею саме не так, мені не вдалося. Я лише отримав вказівку слати назад. Оскільки завдання діагностувати другу не ставили, займатися тим я не буду, тим більше бажання я не маю жодного. Слати назад я теж не готовий, бо станцію я отримав не від дилера, а від власника. Відповідно, я збираю, повертаю власнику, і нехай власник шле на дилера. Схоже, це був останній раз, коли я працював з посередником, бо то не є діло. Один бере в другого, другий оплачує, третій дає вказівки. Прислали, не перевіривши, не знаючи чого, з розборки взяли. Вона теж була з проблемою. Добре, а чого ви не перевірили, яка проблема, не проінформували, а прислали як робочий на заміну неробочий? Це типу я маю крутити туди-назад, бавитись, щоб подивитись, що до чого. Коротше, не знаю, я не хочу вникати в ті моменти, я цього не розумію і страшно не люблю, тому я не хочу працювати з дистриб'юторами. Це окремі випадки знайомих людей, з котрими я можу нормально розмовляти на ти, і ми знаходимо спільну мову. А такі варіанти мене не влаштовують. Збираю, відправляю там, де взяв.